Доброго вечора, шановна громада. Радий вас знову бачити. Як я колись казав, мене або довго нема, або я буду часто. З вами сьогодні я буду ділитися роздумами, які, як завжди, переслідують мене в житті. І ви знаєте, ви як людина, котра живе в соціумі, на роботі, якщо коло вас є люди, люди відмінні від вас, то я маю на увазі відмінні від вас в релігійному контексті, то дуже часто, особливо в період свят, великодніх свят, різдвяних, піднімається питання відмінностей, правда? А чи ви не думають, що ми не святкуємо Пасху і Різдво, але ми святкуємо Пасху і Різдво. Я дуже довго думав, що ми не святкуємо Пасху і Різдво. Та ми святкуємо Пасху і Різдво. Просто хто з нас який сенс в це вкладає, правда? І ради чого? Найбільше я особисто майже не мав дискусії з цього приводу, це мала моя дружина, тому що вона працює з людьми. В її товаристві її колеги, крім неї, є ще дві віруючих протестантського направлення дівчинки, а решта традиційні, напевно, православні. І питання, відповідно, чому ви святкуєте, не святкуєте, так чи інше піднімається. І знаєте, кожного разу, коли вони мають якісь такі певні тімбілдинги, називають, або корпоративні посиденьки, коли разом їздять колективом, піднімаються майже завжди одні ті самі питання. Ну, насчет алкоголю вже більш-менш втрусились. Питання Елі суботу вроді би теж втрусилось. За неділю гостро стоїть питання, хто буде виходити в неділю працювати і чому мені можна, чому ні, а он Елі завжди даєте, мені ні. І інші такі, коли відпочиваєте, да, які завжди піднімаються питання. Ну, п'єте, не п'єте, то ще можуть поняти, ну, але ж в Біблії пише, що і пий вино для шлунку, і інше, ну то ж трошки можна, ну хоч вже з водою розбав, ну що ти вже такий категоричний. Чому вам не можна танцювати? Наступне похідне питання. Це мені згадало зразу наше весілля. Еліні, невіруючі родичі, котрі були, мої не змогли доїхати, хто вижив. Еліні, хто були, і там ми пізніше з ними мали зустріч на наступному їхньому весіллі, говорили: ой, ну знаєте, ну було файно, ми думали, буде скучно, було весело, але от чого ж вам не можна танцювати? Ну так того не хватало, як той хлопчик кучерявий співав, це про Марка Швайковського. Тоді він ще був молодший, неодружений, і він такий був запальний, він зараз запальний, співав, знаєте, він так душу в свою справу вкладав. Ну їх так це дуже турбувало і говорили, знаєте, про одне і інше, але ще тоді я, напевно, не зовсім повноту розкривав. Спілкуючись на такі теми з дружиною, вона дуже багато мала спілкування, наприклад, за те, як святкують Пасху, так? От ви їдете, Христос воскрес, а потім йдете всі бухати.
Це не приховано. В Рівному був такий трошки не дуже приємний інцидент, суспільство відреагувало неоднозначно, коли молодики через центр на трьох машинах їхали і ззаді наклеїли так на вікна, це були універсал машини кузови, ми їдемо бухать. І суспільство якби обурилось, по-перше, бо там площа Шевченка – це меморіал воїнів, які загинули. Там дуже багато стендів, стел. А по-друге, те, що якби, ну, неділя, ви самі знаєте, там ще люди святкують, хтось ще в церквах, це я маю на увазі люди традиційних віросповідань. І такі питання так чи по-іншому виникають, але особливо, коли ви не такий, як всі. Маючи на увазі конкретно нас, правда? І питання, чому вам не можна танцювати, чи, наприклад, чому вам не можна до шлюбу, от тільки традиційні, скажімо так, віювання, що протестанти, в них не прийнято, не легалізовано церквами дошлюбний секс, скажімо так, громадянський тип співіснування з партнером, а все після офіційного одруження. Ми вже колись про це трошки типу зачіпали, що для суспільства це втрачає сенс, але для них це зберігається, що це, можливо, трішки застаріла модель, тому що треба і партнера пізнати, і багато всяких інших похідних випливаючих в сьогоденні. Ми за цьому зараз зациклюватись не будемо, а просто практичні теми з життя різноманіття, правда? Вони більш стосуються молодого покоління, але якби хто ще молодий, хтось був молодим, і хто вже не дуже молодий, то вас, напевно, треба думати, перед ким ще нести свій приклад, тому завжди треба знати, як сказати. І розмовляючи з дружиною на рахунок того, чому не можна танцювати, вона так як розуміла, старалась грамотно пояснити, ну дивіться, ви йдете туди танцювати, вона все до сьомої заповіді приплела. Грубо кажучи, щоб там гарно вдягаєтесь, там танцюєте, щоб не спокушувати чоловіків чужих. І щоб це, де не дай Бог, не призвело до погрішностей, скажімо так, і наслідків, які можуть бути. Кажу так, але якби наша церква до цього ставиться недобре в цьому контексті, не приймаємо, але Біблія не забороняє танцювати, правда? Біблія нормально до цього ставиться. Я кажу, так само дивись, за алкоголь. Ну, якби в них це йде поступово, я вам зараз трішки виверну. За алкоголь. Ну, Біблія також не забороняє пити. Є тільки дві категорії, яким однозначно Біблія забороняє пити. Священнослужителі і орден Назореїв, Назірів. Все. Правда? Правда? Я говорю про категоричну заборону. Тримаємо в увазі. Кажу, а ще далі. Теми, які зараз є в різних культурах, це є елементом культури, Близький Схід, багатожонство. В нас це, напевно, я не знаю за скіфів, як воно в них було, але от скільки я так тверезо пам'ятаю з 7-8 століття історію нашої держави, то була моногамія.
Один чоловік, одна дружина, такий культурний елемент. І Римська республіка також, якби ще до народження Ісуса Христа, була такого типажу. Тобто це був елемент більш східної культури. Кажу, Біблія й не забороняє багатожонства. Нема ж такого, але ми чомусь цього не робимо, правда? Але люди питання ставлять, значить відповіді треба знайти, вірно? Ну не може бути якось так. А ще, знаєте, завжди, коли ми з вами говоримо, я кожного разу кажу, і це актуально в контексті, коли ми розмовляємо з молоддю, Біблія сама собі перечити не може. Перше. І друге, Біблія сама себе мусить пояснити. Ми з вами, я завжди на цьому акцентую, що є вільні люди з правом вибору. Ці три ситуації за алкоголь, танці і багатожонство, почнемо з останнього. Я хочу, щоб ми з вами зачитали кілька віршів. От Бог прямо цього не забороняє. Але це було. І якось нам це треба реагувати. Я просто в одній з громад, де був мій батько служителем, я жив, і один з членів церкви був дуже палким прихильником теорії багатожонства. Його жінка так, коли її підколювали, вона так не дуже серйозно то сприймала, ну, але трішки було неприємно. А він, якби мона було, то там казав би, я би і дві, і три жінки мав, скільки б грошей хватило. Нравилось йому. Але то тяжко, я вам тако скажу, ну, ви якби життя прожили там один з одним. Треба мати багато здоров'я від Бога молитись, щоб мати і дві жінки, і три. Але щоб розуміти ці всі ситуації, по-перше, ми маємо знати буття, початок, ми маємо знати істину, потім ми маємо розуміти, чому так ставалось і чого від нас хоче Бог. Давайте, ви всі знаєте Авраама і Сару, дуже гарна приклад пара. Ми їх недавно почали зачіпати досвід віри Авраама на початку нового кварталу суботньої школи, 2 суботи тому, правда? От у них була ситуація. Бог сказав принести довгоочікуваного обіцяного сина Ісаака, який мав бути втіленням обітниці, пророцтва, про нащадків, як піска морського, в жертву йому. Є багато аспектів яких, чому це так сталося. Тому що і Авраам шукав відкриття плану спасіння, якого і Адам з Євою шукали розуміння. І Бог таким чином спілкувався, і знаєте, це все через контекст призми моделі сім'ї, яку Бог дав нам, щоб людина могла зрозуміти його. Але якби ще один далі момент. Спочатку за Авраама. В Біблії є 3 рази, поки народився Ісаак, коли Бог давав йому обітницю, що зроблю з тебе великий народ. Перше – це Буття, 12 розділ, 2, 3 вірші. «І я вчиню тебе великим народом, і поблагословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і ти будеш благословенням. І поблагословлю я тих, хто благословить тебе, а того, хто проклинає тебе, прокляну, і благословляться в тобі всі племена землі».
Другий момент, коли Господь повторює цю обітницю, це вже Буття 15 розділ з 5 вірша. «І вивів його назовні та й сказав: поглянь же на небо і злічи зорі, коли зможеш їх злічити. І сказав йому: таке буде потомство твоє. І він увірував Господеві, і він залічив йому це за праведність». І третій раз, це 17 розділ Буття з 4 по 5 вірші. «Оце мій заповіт із тобою. Ти будеш батьком багатьох народів, і не будеш більше зватися ім'я твоє Аврам, а буде ім'я тобі Авраам, бо я вчиню тебе батьком багатьох народів». Гарні вірші, правда? Потрібно нам в голові з вами тримати цей момент, що ці три рази повторювались, якщо я не помиляюсь, то так з 50-60 до 90 років. Десь так, брат Леонід, так? Протягом майже 40 років ці обітниці тричі повторював Бог Авраамові. І знаєте, він також їх давав Сарі. 17 розділ Буття, 15-16 вірші. «І сказав Бог до Авраама: Сару, жінку твою, не будеш уже звати Сарою, або Сараї, в перекладі ще старішому, бо Сара ім'я їй буде, що означає княгиня. І поблагословлю її, і деж дам тобі від неї сина. Так, я поблагословлю її, і вона буде народами, царі народів вийдуть із неї». Прекрасні слова є до неї, правда? Тільки беручи до уваги історичний контекст, є тут таке одне місце. 16 розділ книги Буття з 1 по 4 вірші. Між другим і третім разом, коли Бог давав обітницю Аврааму, сталася історія з Сарою і Авраамом. 16 розділ з 1 по 4. А Сараї, жінка Авраама, не народжувала йому, і мала вона єгиптянку невільницю, а ім'я їй Агар. І сказала Сараї до Авраама: «Оце Господь замкнув мені утробу, щоб я не родила. Увійди до невільниці моєї, може, я матиму дітей від неї». І послухався Авраам голосу Сараї. І взяла Сараї, жінка Авраамова, Агар, свою невільницю, єгиптянку, по 10 роках, як оселився Авраам у ханаанському краї. І дала їй за жінку Авраамові, своєму чоловікові. І він увійшов до Агар, і вона завагітніла. А коли вона побачила, що зачала, то пані її стала в її очах зневажена. Дивіться, який момент. Чоловік і жінка, як Адам і Єва, все нормально, але була в неї невільниця, яку вона з права якби власності на неї вирішила дати чоловікові, і знаєте, Бог цього не засудив. Засудив Бог? Ні, Бог цього не засудив. Для нас з вами виникає питання, ну, крім того, що зараз вже Некоректно навіть говорити про те, щоб володіти кимось, особливо в контексті рабського поводження з темношкірими після історії американського народу. Так? Це дуже ганебна тема, і вона зараз дуже не вітається. А в той час, особливо люди, які через призму сучасності читають, для них це типу тяжко, тяжко сприймати. Але був такий культурний контекст. І контекст був в тому, що або невільницю, або іншу жінку міг брати. І знаєте, як ще пояснюється наукою? Це прототип сурогатного материнства того часу. Коли народила б Агар, але дитину, якби очікувала Сара, каже, я буду мати дітей від Агар тобі, правда? Ми з вами добре знаємо, що в той момент, чим ще була спонукувана Сара, вона сказала, Бог закрив утробу, в неї вже репродуктивна система вийшла з ладу через її вік. Оскільки я вже вам згадував, що протягом 40 років Бог давав обітниці, орієнтовно протягом 40 років, приблизно, не знаю точно. Вона чекала, чекала, розуміє, що вже не може родити, час ще не прийшов, а між періодами, такий тривалий був період між цими обітницями Аврааму і Сарі в майбутньому, правда? Вона вирішила допомогти Богові. Ми прекрасно з вами знаємо цю ситуацію. Наслідок того, що почала страждати вона, почались проблеми в сім'ї, почалась вже недовіра, розкол. Це призвело до того, що внаслідок такого зневаженого становлення від Агар, яка змогла завагітніти, вона почала зневажати Сару. Сара намовила Авраама, щоб Авраам вигнав Агар з дитиною. І коли Агар, знемагаючи, просила Бога смерті, що Бог сказав? Він сказав їй, вертайся до Авраама, поважай Сару, будеш жити далі. І благословив Ізмаїла, і що з Ізмаїла вийде великий народ, і вже явився Авраамові, щоб той її прийняв і був з ними. Сім'я далі жила. Були моменти. Знаєте, незадовго він вилився, він за досить такий тривалий час вилився момент. Ще після цієї ситуації Бог все одно дав Сарі обітницю у 18 розділі з 10 по 14 вірші буття. «Ось вернусь до тебе наступного року, і ось буде син у Сари, дружини твоєї». А Сара слухала при вході до намету. І засміялась Сара в собі, говорячи, «Хіба ж справді я народжу, коли я постаріла?» І сказав Господь, «Чи для Господа є щось неможливе? У призначений час вернусь до тебе, і буде син у Сари». Знаєте, коли народився в них син обіцяний, бо Бог ще повторяв, не Ізмаїл, а син від Сари буде втіленням обітниці, даної Аврааму, вже двічі до того і тричі повтореної після того інциденту. Історія цієї сім'ї розвивається так, що у 22 розділі з 1 по 19 вірші описане це саме випробування, коли Господь вночі сказав Авраамові зібратись на цілопалення і принести Ісаака в жертву. Авраам зібрався, взяв слуг Ісаака, дрова і не сказав Сарі.
Момент. Ви роздумували колись над цим, чому він в той момент не сказав Сарі? Дивіться, ви вже тако, як люди, розумієте багато що, правда? Особливо сказали ті всі, хто життя побачили, яке воно прекрасне. Перешкода, він і переживав за Сару, бо дослідники пишуть із тим, що в Сари вже й могло бути хворе серце, а ще в неї була дуже сильна свого роду залежність за Ісааком. Вона могла б не витримати, не сприйняти, і як наслідок, крім того, що Авраам переживав за це, за її здоров'я, психічний, моральний, фізичний стан, він переживав за тим, що одного разу я вже послухав. 10-12 розділів перед тим його прапрапрапредок Адам таку схожу ситуацію мав, майже дзеркальну, правда? Костя сміється. Таку майже дзеркальну ситуацію, коли послухав, і знаєте, прокляття Адама в тому і відображається. Чоловік же ж несе в результаті наслідки. І Авраам тепер за двох мусив прийняти. Але ще був один момент. Авраам довіряв Богові більше за Сару. І через любов до неї він вже одного разу відступився від довіри абсолютної до Бога в випадку з Ізмаїлом. Але він мав довіру до того, як і дослідники пишуть, і так пошукати, що Бог може воскресити. І він був не певен, що він таки хоче крові Ісаака, що щось він йому хоче показати. А як же я вже вам згадав, якщо досліджувати в набагато більшому контексті, в контексті Біблії і включаючи твори Елен Уайт, ми розуміємо, що Авраам, як і Адам з Євою, шукали розуміння обітниці і пророцтва даного Адамі і Єві на рахунок Месії, на рахунок Спасителя, який має пройти. І дивіться, через модель сім'ї, важку втрату Авраама, яка могла би статись, так, Бог відкриває те, як він, істота з емоціями і почуттями, не бездушний до світу цього. І план спасіння для нього – це не просто щось механічне. Він має відчуття. І через цю ситуацію він дає нам можливість зрозуміти того, що Бог має відчуття. Не такі, як ми люди, але він вміє відчувати, співчувати, він вміє злитись, він вміє любити. І все виключно зумовлено через любов, правда? І який висновок цієї історії в контексті цього, що я вам хочу сказати? Ніде в Біблії не засуджується багатожонство. Але крім цієї ситуації, згадаємо Давида з Урією і з його гарною дружиною Вірсавією, яка була по сусідству з палацом Давида, будинок Урії, апартаменти, де він мешкав, в Єрусалимі, коли Давид був майже на піку могутності царства свого. Це призвело до важких наслідків як для сім'ї Давида, для народу, і помер один з 33 хоробрих воїнів Давида, для яких виділений окремий розділ в Біблії з їх іменами і з їх діяннями.
Подвигами геройськими в очах народу ізраїльського і в очах Бога. Бог для нього виділив місце в Біблії, в вічній книзі, а Давид доклав руку до того, щоб з його слова він був убитий. Через що? Ну, ми там можемо багато що, але це було нормальним елементом культури. Що стається далі? Багато дітей від рідних жінок. Наступне покоління Давида, один з його синів гвалтує одну з його дочок, і Авесалом, один з його синів, влаштовує свято, вбиває кривдника. Внаслідок цієї ворожнечі потім ще громадянська війна, і один з воєначальників Давида вбиває улюбленого сина Давида Авесалома з його довгим волоссям. Мені подобається один з істориків нашого українського Ютубу, каже, але висновки, як завжди, робіть самі. Є ще ситуації. Його син Соломон. 700 жінок, 300 наложниць. І це самий приклад небезпеки того, чому Бог казав не брати жінок з хананського краю, щоб вони не ввели тебе в духовний блуд. Кожній з жінок, хто якої був віросповідання, Соломон побудував капище чи там жертівник, елемент їхньої культури, і звів себе, звів народ. Це мало складні наслідки в контексті нації. Не в контексті сім'ї, в контексті нації. Висновки робимо самі. Але багатожонство Бог не забороняє. Бог каже, не чини перелюбу, да? Але так як ми зараз з вами, значить, якщо я одружений з дружиною своєю одною, ну, другу вже взяти буде перелюбом. Але в контексті того часу перелюб був інший, якщо було багато жінок, правда? Значить, так, хто тобі не належить, блудниця і тому подібне. Тобто вже настільки культурна відмінність впливає. І питання, на що взагалі Бог тоді це дозволяв? Питання, яке ще йде з Люцифера, що його було не притнути на початку? Кажуть, видалити проблему як зуб мудрості, до того, як він порушить систему. План Бога не був в багатожонстві. Він цього не хотів. І в Євангеліях він повертає ідеал сім'ї до Едему. Але він поступово відкриває свій задум про шлюб як союз одного чоловіка, однієї жінки, заснований на любові, взаємності та вірності. Христос остаточно підтвердив цей задум у Євангелії, повертаючись до початку, до Едему. Алкоголь. Вино, зокрема. Я не буду зараз на різних інших препаратах. Вино. Священний символ Біблії. Згідні? І символ прокляття в Біблії. Згідні?
Коли вавилонська жінка з об'явлення наповнює вином розпусти всі народи, і вони з нею блудять, прокляття. Але коли Бог каже, пийте це вино, бо це кров моя нового завіту, що укладається з вами, це благословення. Дивіться, я вже на початку згадував дві категорії людей. Зараз зачитаємо про них коротко. Перша – священнослужителі. Левит, 10 розділ, 9 по 11 вірш. Вина та п'янкого напою не пий ані ти, ані сини твої з тобою при вході вашім до скинії заповіту, щоб вам не померти. Це вічна постанова для ваших поколінь, і щоб розрізняти між святістю і між несвятістю, і між нечистим та між чистим, і щоб навчати Ізраїлевих синів усіх постанов, про що говорив до них Господь через Мойсея. Ця історія сталася після того, як сини Аарона в нетверезому стані принесли вогонь тоді, коли Бог не казав святе святих, і вони були спалені. Бог дав чітку постанову, тому що люди, є таке, як мій тато каже, методом наукового втику. Зробили те, що не потрібно, як з розеткою. Згрішили. Далась чітка установа. Далі період суддів, числа 6 розділ з 2 по 4 вірші. Промовляй до Ізраїлевих синів і скажи їм, чоловік або жінка, коли вирішиться скласти обітницю Назіра, Назорея, щоб посвятити себе Господеві, то він стримається від вина та п'янкого напою, не буде пити оцту винного та оцту з п'янкого напою, і жодного виноградного соку не питиме і не їстиме ані свіжого, ані сухого винограду. Усі дні посвячення свого не буде він їсти нічого, що зроблене з винограду, від зернят аж до лушпиння. Тут ще набагато радикальніша установа. Вино – це наслідок тривалого процесу обробки виноградного плоду. А тут каже, що ти навіть винограду не будеш їсти, настільки остерігатись. Правда? Це друга категорія суддів, які вибирались, так, особливих служителів в період суддів, служителів для Бога, які мали чинити справедливість і чесність. Знаєте, є ще одне місце, яке дуже гарно як рекомендація, в приповістях 31 розділ 4 по 5 вірші, це слова матері цара Лемуїла. Не царям Лемуїла пити вино, щоб не забули закону і не викривили права приглоблених. Слова мудрої жінки, правда? Господь, коли вивів Ізраїль і дав йому закони в п'ятикнижжі Мойсеєвому, скільки він акцентував на захисті невинних, сиріт, вдів. А ще знаєте, який цікавий момент в контексті багатожонства, полігамії? Коли в приповістях Соломона, теж один з наслідків, про який ми з вами подумати, Мойсей викладає ізраїльтянам знову закон, правила, є місце про некоханих жінок і про дітей від некоханих жінок.
Щоб вони не були обділені законом спадщини, щоб вони були рівними учасниками спадщини батька. Якщо є такий закон, значить що було? Історія з Йосипом. Всім нам відома дуже добре, правда? Коли в Якова був коханий син і ще 10. Коли була кохана жінка і ще одна. І це настільки відбилося на їхніх дітях, що призвело до трагічних наслідків. Але Бог не має того, чого він не може злого, що зробила людина, використати в добро. Це ще інша нам тема для роздумів на колись. Висновки, як завжди, робіть самі. На рахунок алкоголю, щоб підсумувати цю тему, знаєте, дуже гарний ключовий принцип, я так зачитаю. Чому Бог священнослужителям і решті алкоголь може притупити розум і спричинити несправедливість у суді? Знайомо вам це? Ну, напевно, знайомо. Я не думаю, що ви настільки далекі від цього світу, або не мали родини, або самі. Ключовий принцип цього контексту в цих віршах і взагалі того, що Біблія нам хоче на рахунок цього передати. Не вино саме по собі, або тут в випадку, дивіться, я взяв вино просто як дуже гарний приклад, який використовується зараз алкогольне вино іншими віросповіданнями для святих обрядів, так? Але ми, як церква, сповідуємо, і в контексті, якщо досліджувати, часто це вино приймалось розбавленим з водою, воно не мало бути п'янким, тому що простий принцип. Не вино саме по собі проблема, а втрата контролю над собою і вплив на духовне життя. Біблія завжди ставить ясність розуму, стриманість і відповідальність вище за тілесні бажання. Якщо щось може затьмарити розум або нашкодити ближньому, краще цього уникати. Дивіться, яка тут вже появляється лазівка. Тобто ми Біблію дуже часто сприймаємо як набір наказів і законів. І дуже часто, як от контекст моєї дружини, танці, чи алкоголь, чи інше, чи випивка, вони це сприймають в контексті того, що ми обмежені. Але я можу це все робити. Правда? Тільки я маю розуміти наслідки, я маю розуміти, як до цього ставиться Бог. Які наслідки будуть для тебе, як людини, твого психічного, фізичного стану, і для твоєї сім'ї. А якщо це затьмарює розум, і дивіться, багато ви можете сказати, я не священик, я не пресвітер, чи не диякон, не говорю проповіді, чи суботньої школи, я не депутат, не політик, не суддя. Я ні в якій категорії, руки розв'язані. Адже так? А Ісус Христос каже, ви царство священства. Да. Ви царство священське. Ви ті, хто маєте кожен виконувати роль себе сім'ї служителя, священника, прообразом Ісуса Христа бути для своєї сім'ї, вести, брати відповідальність і показувати. А так само Біблія неодноразово і в контексті алкоголю і Нового Завіту вказує: не будь перепоною брату своєму, коли новохристиянським церквам. Бачите, крім безумовного десятислівного закону, якому треба підпорядковуватись, стільки моментів в Біблії є неоднозначно вказані, правда? Нам